Еу!
Одеса, мама! Щоб ви собі розуміли, одеські катакомби складають 2,5 тисячі кілометрів. Якщо їх коридори об'єднати в одну лінію, можна дійти до Парижу. Тьху ти, півгодини в Одесі вже набралася місцевого діалекту. Не треба було ходити на привіз.
А відстань від Вінниці до Одеси складає 426 кілометрів. Краще виїжджати о 5 ранку, і опівдні ви вже будете на пляжі смакувати рапани і креветки.
Ми зараз знаходимося в катакомбах, це самі заплутаніші лабіринти в світі. Ніде такого нема, крім Одеси. Тут в нас є невеличка мапа катакомб, це маленька ділянка на 100 кілометрів приблизно. Це сама велика шахта, яка мається в нас, і вона має 900 кілометрів. Це дуже така велика шахта, і там можна з легкістю загубитися. Взагалі катакомб в Одесі нема, це зовсім обман. Тому що катакомби є в Києво-Печерській лаврі, в нас тут нікого не ховали, тому там тільки поховання. Ми з вами спустилися в дуже цікаве місце, це бункер протирадіаційний, і він будувався в роки Холодної війни. В 72-му здають цей об'єкт, в 86-му припинив він існування. Це не для звичайних людей цей бункер, це для жінок-в'язнів, тому що над нами була жіноча в'язниця до 86-го року. Тому сюди би по тривозі, в разі потреби, спустили би 1100 жінок. Ми знаходимося з вами ось тут, в цьому слої, над нами багато різних слоїв. Каміння дікарь, червона глина, яка використовується в гончарстві, льос, пісок, почва, все формування приблизно там від 2 до 5 мільйонів років. Тут у нас дизель-генераторна, звісно, звідсіля не змогли витягнути їх дігери, тому тут воно залишилося. Можна подивитися, такі дуже великі мотори, вентилятори. І ось такі витяжки витягували би тут відработані гази.
А цей тунель називають Супер Маріо. Здогадайтеся чому.
Тут раніше повинен був би бути запасний вихід. Якщо ви подивитесь до стелі, то побачите дуже великий такий колодязь. Там зверху плити, раніше, звісно, земля згрібалася, плити відкривалися і сюди спускалися бетонні всякі блоки. Приблизно 7 поверхів зараз.
Мала, ти де? Ти що робиш?
А що, це не дегустація? Вибачте, будь ласка.
Колодязь питний. Дуже багато будується, тому що, ну, звісно, де воду добувати. Копаємо, і всюди ця вода є. Під нами вода, во всіх місцях є вода, але вона трохи нижче, ніж там, де ми ходимо. Раніше шахтарі брали звідсіля воду і пили би її. Вона питна, але трохи кальцинована. Тому пити її потрібно в невеликої кількості, тому що буде каміння в нирках.
А ще під землею є храм Української православної церкви. І він діючий, тому що тут раз на місяць проводиться служба.
Ми з вами знаходимося біля такого невеличкого обвалу, і тут можна побачити кісточки стародавніх животних. Це пліоценовий період, приблизно 2 мільйони років назад жили ось ці тварини. Бачите, ось ці білі прожилочки, ось тут, ось тут, це все кісточки. Більш всього знайшли в старі часи тут верблюдів та страусів. А взагалі 45 видів доісторичних животних і більше 50 тисяч кісточок знайшли в нашій печері. Всього мається таких дві печери в світі. Одна знаходиться на території Бразилії, одна на Євразійському континенті у нас прямо тут, в наших катакомбах.
Хочете дізнатися, як виглядають кістки, яким 2,5 мільйони років? Ось так. Фу. А запах наче щойно з м'ясного павільйону принесли.
Ми зараз знаходимося під землею на глибині 20 метрів. Це приблизно семиповерховий будинок. І уявіть, тут є озеро.
Це пантичний горизонтний шар води, і ця вода питна. Тобто вона звичайна, не солена, і пити її можна в разі потреби. У нас водяться тут ендеміки, такі рачки, таких 19 по світу відомо. І декілька є видів у нас в нашій печері.
Бажання будемо загадувати?
Фотографія ось підпольної типографії. З 19 роки і печатали такі гроші, як керенки. 4 купюри малося 1000, 250 і 40 і 20. Не було ніяких водних знаків, ніяких номерів. Тому можна було печатати ось такої підпольної типографії в будь-яких містах.
Історія циклічна. Школи під землею були актуальні як тоді, так і в наш час.
У нас мається великий зал, де проводять всілякі заходи. По першу чергу, коли проводиться екскурсія, ми тут п'ємо чай, а бувають в нас і дегустації всілякі, день народження, квести, навіть научні конференції бувають. І тут навіть було 3 свадьби, але не перший день, звісно, а другий.
І навіть тут знайшла бренд Шанель для модних військових. Цікаво, в яких умовах 100 років тому переховувалися одеські злодії. Welcome! Перед нами тренажер, на якому вчили дітей грабувати. Специфіка була така: потрібно було дістати кошти з кишень, щоб задзвонив дзвоник. Перевіримо, чи буде з мене грабіжник. Не буде з мене грабіжником.
Та я думаю, де моя зарплата, а?
Медвежатник – це та людина, яка працює силою. Висверлює, корочить замки, вирізає їх, кувалдою десь б'є, але знає, куди вдарити в сейф, наприклад, щоб він відкрився. Були шніфера. Шніфер – це та людина, яка відмичками працює. Тихесенько, ти там щось не виходить, медвежатник включається і допрацьовує.
100 років назад ось тут ховалися бандити Одеси. Називається Малина.
Що таке маліна? Це слово з ідіша мілуна, так скажемо. Мілуна – це лисяча конура, будка, якесь безпечне місце. Взагалі, мілон, якщо з ідіша переводити, це отель. І ось таке місце було грабіжникам на руку, тому що до поверхні декілька метрів. Можна десь вийти на поверхню, якщо тут буде загроза нашому життю.
Мала, що ти робиш?
Уяви, знайшла пра-пра-прабабусю Instagram. Цій газеті майже 100 років. І що тоді писали? Пост про епіляцію, пост про тренінг, азбука матері, половой вопрос. А кажуть, ті часи не було сексу.
Сьогодні ми вам показали малу частину катакомб. Як пише Google, довжина тунелів сягає 2,5 тисячі кілометрів. Але за останні 10 років вони збільшилися аж на 300 кілометрів. І все завдяки тому, що Одеса розбудовується і знаходять нові катакомби. А ось для чого каска. За сьогоднішній день я разів 10 вдарилася головою. Не нехтуйте безпекою і залишайтеся з нами.
Еу!